Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Готуємо щось смачненьке, щоб діти з'їли вітамінчиків. Хто ще такий салат готує? А якщо готуєте якийсь другий, розказуйте. І я приготую. Ось. Потерла 4 ось таких домашніх яблуці. Це в нас один апельсин. Апельсин люблю без отеї плівки. А хто ще так робить? Можна з нею покришити, але я не хочу. Я отак її обдираю і тільки серединку беру. А ви як робите, розказуйте. Ще можна граната сюди додати. Гранат. Ну, в мене нема. Люблю ще, коли тут є гранат. Воно тоді багато кращий вид має, такий кольоровий, гарний. Ось, ну а поки я дроблю апельсина, ось, то хто ще не підписався, а вам цікаві мої відео, то підписуйтеся. Не забувайте дзвоник нажимати. Ну і при можливості поширити відео в других соцмережах. Ну і якщо у вас є така можливість, не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки, там у мене канал про кози, про сільське господарство, про город, про все. Так що інформації там дуже багато про кіз. Не забувайте переходити і дивитися, якщо вам цікава ця інформація. Ось. Ось такі діла. А я подроблю, побираю всю той апельсин і тоді включуся. Це у нас банан. А так, як хто поріже. А хочете, можете більшими кусками, круглячками положити, то вже на ваш смак. Я як поріжу, так буде. Банани смачні, солодкі.
Так, хто любить, кого яблука кислі, бо в мене дуже солодкі яблука. Це мої домашні. І вони солодкі. Ось. А в кого яблука з кислинкою, можна додати сюди або пудри цукрової, або більше бананів, або просто згущенкою поляти. Тут же на ваш смак також. Як вам засмачно. А хто хоче, може сметану з цукром вимішати і сюди додати. Я не буду нічого такого додавати, ні сметани, ні згущенки, бо в мене тут всьому солоду хватає. Ось. А якщо малі схочуть, сметани хватає, бо дякувати, зараз дуже багато сметани на молоці. Ось. Так що в мене ще одна коза доїться, і ще й маю купу замороженої сметани, то ще таке діло. Так. Ой. Тут ще в мене є такий один інгредієнт. Це горіхи волоські. Можна без бананів, можна без апельсинів, можна просто яблука взяти, ось горіхи, моркви втерти. Тут же на вашій можна різноманітні робити салати солодкі, які вам тільки до вподоби. Ось так, чекайте, бо забула, що далі маю. А це в мене розпарений ізюм. І вимішуємо. Ось такий салатик у нас буде вітамінний. Нікого не заставляю так готувати. Показую, які в мене люблять діти солодкі салати. Я їм роблю досить часто. Ось. Люблять з зернятками граната. Ось. Але коли його нема, то є те, що є. Ось. Ось такий у нас салатик буде смачний. Ну і зараз я попробую, що сюди ще треба додати.
Ось такий салатик. Прикрасили. По краях я зробила обводку з ізюму. Тут мандаринку одну, ну і зверху горішки. Ось така красота. Ось так вроді лучше видно. Ось такий у мене салатик вийшов, солодкий, смачненький. Так що готуйте, смакуйте. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Миру, спокою, затишку. Не забувайте підписуватися, якщо ще не підписалися і вам мої відео подобаються. Не забувайте поширювати мої відео, якщо вам вони подобаються. І будемо всі разом спілкуватися. Не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал «Життя в Польщі». І будемо всі разом спілкуватися. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!